Минулої доби російські військові 9 разів обстріляли Херсонську територіальну громаду. За інформацією міської військової адміністрації, під вогнем були Херсон, селище Антонівка, Молодіжне. Вночі армія РФ атакувала Садове.
Під обстрілом був і Херсон, постраждали гаражні кооперативи в одному із районів. Також є потрапляння, пошкодження об'єктів критичної інфраструктури в одному із населених пунктів Бериславу, точніше Бериславського району.
Протягом минулої доби російська армія обстріляла три територіальні громади Бериславського району. Один чоловік був поранений, його стан стабільний, розповів начальник місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Вчора вдень ворог з авіації обстріляв село Новий Берислав Бериславської територіальної громади. Пошкоджено було близько 20 будинків, на щастя, без жертв. В місті Берислав ворог з дрону скинув вибухівку, пошкоджень зазнали господарчі споруди. Також в селі Гаврилівка з артилерії ворог обстріляв об'єкт критичної інфраструктури. В селі Отрадокам'янка Тягінської територіальної громади одна людина отримала поранення в результаті артилерійського обстрілу.
За інформацією обласної військової адміністрації, протягом минулої доби російські військові 28 разів обстріляли правобережжя Херсонщини, випустили 181 снаряд з різних видів озброєння.
Евакуація продовжується, близько 200 людей кожного дня виїжджають з регіону, але також дуже багато людей повертаються.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.